Секрет стрункості. Ти готова його почути? Звісно, ми не відміняємо оцього і оцього. Але якщо спорт, дієти та твоя сила волі не допомагають, додивись цей ролик до кінця. У психосоматиці є такий термін – синдром біженця. Це і є найчастіша причина зайвої ваги. Тіло ніколи не зберігає вагу просто так. Таким чином воно нас захищає. Насправді, відчуття небезпеки може виникнути з абсолютно різних причин. Це може бути страх залишитись без грошей, страх нестабільності у стосунках, небезпека на власній території або вимушений переїзд. Тіло створює захисну подушку, і воно ніби каже: мені треба більше ресурсу, мені треба вижити. Причин може бути багато, і саме твою індивідуальну ми знаходимо на консультації. Отже, секрет стрункості у спокої всередині. Пиши в коментарях слово «вага», якщо ти хочеш дізнатися, від чого захищається твоє тіло.